Декоративна валентинка-картинка з власними руками із пластиліну і картону для себе. До Дня закоханих. Я хочу зробити якийсь класний фон, мабуть, квадратний, і потім буде серце або чорний. Ще не приємно, як картину, яку можна буде поставити і дивитись на неї, і отримувати задоволення від того, який я класний і яка в мене класна валентинка для себе. Бо
Для себе, тому що ми будемо одинокі на 14 лютого.
чого це одинокі? У нас завжди є ми, це раз, це по-перше. А по-друге, ми самі собі зробимо приємне і не будемо чекати, поки хтось інший це зробить для нас. Разве це неймовірно крута ідея? Я гадаю, дуже класна ідея. Навіщо нам чекати на когось, коли ми можемо самі зробити собі приємне?
А в мене
Хто там каже?
взагалі шикарна ідея. Я просто поняла, що я геній.
Так, розказуй.
Що я зроблю Валентинку. Тут у мене буде типу сердечко і типу Валентинку. І вона буде відкриватися, я потім напишу свої побажання собі, що я така.
Угу.
А потім я ще друзям можу свої Валентинки подарувати Валентин.
Так, свою собі даруємо, бо ви...
Ні, я не кажу про свою, я кажу друзям.
<laughs> Про іншу?
І зробити такому.
Окей. Бо своя для себе і для нас найкращих, і улюблених, і красивих, і щасливих.
Так. А, ну я взагалі його не дивилась, але мені мама купила кіндери. У мене ось такий є. Чудік-юдік. Це маленький.
Угу. Класний.
Ось такий великий. Мені сьогодні він попався.
Угу.
І ось ця дівочка. Чесно, я просто не дивилась, тому що я знаю, що це вже.
А тепер все по порядку. Якщо ти продивився вже 2 хвилини і досі не розумієш, що робити, то я поясню. По-перше, ми підбираємо фон. Це може бути картон або плотний папір, квадрат, прямокутник, трикутник, коло, овал, будь-яка фігура. Це основа. На основку ми далі приклеїмо ще якийсь другий шар, але меншого розміру, щоб отримати такий кантик типу рамки. Теж обирайте, будь ласка, за своїм власним бажанням такі кольори, щоб вони класно один з одному співпадали і виглядали круто. Далі підбираємо пластилінчик того кольору, який вам подобається. Прикладіть до фону і подивіться, який з них буде виграшно дивитися на фоні. Далі я хочу зробити до сердечка корону і обираю також колір. Як робити сердечко? Беремо два шматочки, робимо з них Два джгутика з'єднуємо посерединці і придавлюємо. Можна прокатати скалкою або просто придавити чимось плоским. Отримуємо далі корону. Як робити корону? Теж робимо невеличкий шматочок пластиліну, робимо з нього ліпьошечку, беремо ножиці і вирізаємо трикутнички, отримуємо корону. Далі ви можете прикрасити її або будь-якими бісеринками, або пластилінчиком, стекою та шпажкою окремо кожну кружочок маленький, менше, ніж горошинку, прикрашаємо. <clears throat> Отже, така дана робота дуже класна. Ви продумайте, як ви хочете прикрасити своє серце. Ви можете зробити так, як я це зробила. Далі тоненький джгутик ділю на частинки і буду скручувати в ось таке мереживо і приєднувати до серця. Ви можете зробити щось простіше або навпаки складніше. Можна перекрутити як цукерочку між собою два кольори, або просто кружочками приліпити по колу. Отже, обирайте свій варіант, той, який саме вам буде подобатися, бо головна ідея цього заняття – зробити таке серце, на яке ви будете дивитися з задоволенням. Отже, якщо тобі подобається дане відео і ти ще його дивишся, постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар, чи вийшло в тебе взагалі зробити таку класну листівку, картинку, Валентинку до Дня закоханих для себе, чи ти робив комусь іншому. Але я дуже наполягаю, щоб ти зробив її для себе і подарував, адже ти цього вартий. Отже, я також запрошую тебе приєднатись до наших онлайн класних, веселих занять у Zoom. Ми спілкуємось
І створюємо неймовірну красу у творчій спільноті. Креативні, неймовірні і класні, доброзичливі, де кожному ідеї є своє життя. Всі посилання ти можеш знайти під зумом і приєднатись до нашого Telegram-каналу і бути у курсі всіх відео новеньких та новин, які в нас в каналі. Отже, сердечко я прикрасила так, як хотіла. Далі я хочу ще доробити маленькі деталі, які будуть гарно доповнювати цей образ. У мене є класний гофрований картон, знову ж від цих парфумів. Я відрізаю трикутнички і дивлюсь, як мені подобається. Так не подобається воно, бо воно закриває рамку і виглядає якось не дуже. Я повернула і подивилася, що так теж не гарно, а ось усерединку мені цей варіант дуже сподобався. Я приклею, бачу, що серце трошки не посередині. Підправляю, щоб воно було рівно посерединці.
Гармонічно виглядала разом з фоном. І бачу, що треба обновити ще кружечки. Отже, я беру шпажку і видавлюю шпажкою зайвий пластилін, формуючи ту форму серця, яку я хочу, додаючи серце більш мережевості і простору, щоб він гармонійно виглядав разом із фоном. Також я дивлюсь на свою роботу і бачу, що не вистачає ще рожевого кольору, воно тільки в центрі, тому я додаю рожевих сердечок навколо. З вами була я, Бандурська Світлана, ви на каналі Artzaika. Я бажаю вам творчих успіхів і класних творчих робот. До зустрічі з вами в наступних відеоуроках. Нехай щастить!